Yeah. Я більш не бачу снів без тебе. Щойно заплющу очі, відчую твій дотик, наче поруч, babe. Ми не тримали той поруч, babe. У тих вагонах метро годинами їхали, вже йду швидше, babe. Авто летить, наче літак у небі. Думки їх тисячі розкинуто на небі. Вночі з тобою чутно тишу ледве, але чекаємо з тобою тишу, baby. Місто з вікна квартири немає поверху вище. Місця, де залишилися б навіть на тиждень. Ти любиш дім, рідний, то ліпше. Ти любиш їжаків у Києві, їх стало більше. Підпалю сігу від моєї сіги. Запальничка не працює, коли такий сильний вітер. Дим розвивається на павутиння тегнутої арки серед вуличок старих домівок. Підпалю сігу від моєї сіги. Запальничка не працює, коли такий сильний вітер. Дим розвивається на павутиння тегнутої арки серед вуличок старих домівок. Все буде так, як ти хотіла, не заправляємо ліжко, чекаю, доки воно остине. Додаю авто, що трохи пробігу, відкриємо вікна на мосту, ми летимо на Дніпро. Ой, було 7 з історії, тепер ми живемо на сторінках історії. Знову було 7 мені, і я мріяв стати тим, ким був ще рік по тому. Як ти? Кажи, нічого нового, у мене також без неї нічого. Просто посидимо біля арки свободи, щойно приїдеш додому. Точно не відірвати очей від очей у FaceTime. Спідня білизна тобі личить, я би її зняв. Новини в стрічці, досі ту саму чека. Не вірю точно, знаю, здолаємо. Не відірвати очей від очей у FaceTime. Спідня білизна тобі личить, я би її зняв. Новини в стрічці, досі ту саму чека. Не вірю точно, знаю, здолаємо.
Ну там блокпости трохи познімали, вже якось все до життя повертається. Людей спочатку зовсім не було. Зараз вже і черги всюди, ну, типу такого.
Підпалю сігу від моєї сіги. Запальничка не працює, коли такий сильний вітер. Дим розвивається на павутиння тегнутої арки серед вуличок старих домівок. Все буде так, як ти хотіла, не заправляємо ліжко, чекаю, доки воно остине. Додаю авто, що трохи пробігу, відкриємо вікна на мосту, ми летимо на Дніпро. Підпалю сігу від моєї сіги. Запальничка не працює, коли такий сильний вітер. Дим розвивається на павутиння тегнутої арки серед вуличок старих домівок. Все буде так, як ти хотіла, не заправляємо ліжко, чекаю, доки воно остине. Додаю авто, що трохи пробігу, відкриємо вікна на мосту, ми летимо на Дніпро.